Русанів знаходиться за 30 кілометрів від Києва. Це невеличке село навесні 2022 року опинилося на першій лінії оборони. Саме воно зупинило наступ російських військ на привари та Київ. Було пошкоджено в селі 180 об'єктів. Житлових будинків пошкоджено і зруйновано 46. Повністю. Внаслідок артилерійського обстрілу постраждала місцева гімназія. В будівлі були пошкоджені вікна, двері, стіни, дах, а також котельня. Стало гостро питання в опалені приміщення. Великодимирська територіальна громада має 11 шкіл та 12 садочків. Минулорічний опалювальний сезон був нелегким, але всі заклади освіти, крім школи та садочку у селі Богданівка, вдалося забезпечити тепло. Там, де були поруйновані, в нас були резервні Є і в Русанові будинок культури, і була е, в Рудні модульна котельня в резиви. Ми їх порозбирали і поміняли по громаді котельні. Запустили котельню і в Русанівській гімназії, яка опалює приміщення школи на 180 учнів та садочок, що налічує 50 вихованців. Директорка закладу Галина Луценко говорить: минулого року ще вдалося перезимувати, але весною вони виявили, що котли знаходяться вже у критичному стані. Опалюємо котельне ще. Стара працює, але ж все ж потребує заміни, тому що стара котельня більше 25 років була встановлена, і там котли вже були не раз ремонтовані, переварені. Представники Великодимирської громади почали просити про допомогу. Відгукнулися на звернення Український червоний хрест та компанія Кока-Кола. Вони передали громаді дві модульні котельні, одну з яких встановили у Русанівській гімназії. Котельні потужністю від 200 кВт до 1 МВт. У димерці дві котельні, Ця, яку ми сьогодні відкриваємо коло ліцею, має потужність 500 кВт. І ще менша буде встановлена потужністю 200. Модульна котельня, швидка та зручна у пересуванні, а ще працює на альтернативному виді палива. Специфіка, наприклад, цієї модульної котельні, вона полягає в тому, що вона може на природному паливі працювати і за потреби, якщо Раптом не стане природнього газу, вона може на дизельному паливі працювати. Взагалі сама потужність цієї котельні достатньо для забезпечення школи і дитячого садочка. Зараз ми знаходимося поруч, і котельню буде приєднано саме для забезпечення теплом цієї школи і садочка. Рішення про передачу котельні стало для них неочікуваним. Говорить директорка Русанівської гімназії Галина Луценко. Я щиро вдячна від імені вчителів і від імені батьків. Тепер у нас буде тепло. Товариство Червоного Христа це не перша допомога, яка отримується в заклад. Ідея проєкту теплопостачання у компанії Кока-Кола та Українського Червоного Христа виникла ще рік тому. Вони побачили, з якими проблемами зіштовхнулися українці протягом зимового періоду. Цього року найбільш постраждалі громади по всій Україні вже отримали 37 модульних котелень ще 8 до замовлення. Проблема сталого забезпечення теплом є одною з базових, особливо в закладах освіти і медицини. Привідно, компанії було прийнято рішення виділити 3,5 мільйона доларів для закупівлі мобільних котелів, які Національний комітет Червоного Христа України знайшов місцевих локальних постачальників, які своєчасно зробили ці котельні, доставили на місця, і на сьогодні вони вже працюють по всій Україні. Компанія Кока-Кола продовжує фінансову підтримку українців у важкий період. Спочатку по одному штабного торгівля компанія виділила вже понад 30 мільйонів доларів для того, щоб допомагати Україні українцям, нашим співробітникам і громадам. Співпраця бізнесу в гуманітарному секторі є надзвичайно важливою. Компанія Coca-Cola спільно з українським Червоним Хрестом надають воду та напої для постраждалих регіонів. Доставляють гуманітарну допомогу та відновлюють інфраструктуру. Мільйонам людей потрібна підтримка. Бізнес він же ж складається все одно з людей. Люди живуть в своїх громадах. І бізнес прекрасно розуміє проблеми і болі гуманітарного сектору в своєму регіоні. Після виготовлення необхідної документації у Русанівській гімназії запрацює нова котельня. Нині компанія Кока-Кола та її партнери допомагають Великодимерській громаді у відбудові дитячого садочку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Броварського району, спеціально для інформаційної агенції. Погляд. Новини